Не гони, не лети, не журись, що минається днина. Все прийде і піде, так як має прийти і піти. Не мудруй, не крути, просто будь на цім світі людина. Щедро дай все, що можеш, що можеш, забудь і прости. Вік проходить, як вітер проходить між пальці і трави. Не гонися за тим, що і так пропливає удаль. Не чекай від людей ні хвали, ні медалей, ні слави, але дай кому можеш і славу, і хвалу, і медаль. Час покаже усім, хто що справді вартує під небом. Кожен сам розбере свою долю до нитки один. Не сміши білий світ, буде все так, як світові треба, у яким ти билинка, травинка, листочок з ожини. Не лети, не гони, не журись, що минається днина, але раз на віку запитай свою внутрішню радь, чи вартує життя твоє тих, хто за тебе загинув, і болючих тих ніг, що за тебе в окопі стоять.